Крізь пустелю. Тієї ночі в будинку фермера Джона майже не спали. Еллі благала батька й матір відпустити її до чарівної країни. Чарлі Блек обіцяв супроводжувати її. Йому надзвичайно подобалися різні небезпечні пригоди. Аж ось мала відбутися така подорож, порівняно з якою поїздка до острів'ян Курукусу здавалася б легкою прогулянкою. Морякові дуже кортіло побачити на власні очі чудеса чарівної країни, маленьких чоловічків, жувунів і моргунів, солом'яного страхопуда, який отримав від Гудвіна розумний мозок із висівок, шпильок і голок, залізного дроворуба з його шовковим серцем, звірів і птахів, які вміють розмовляти, і місто, прикрашене смарагдами. Умовити фермера та його дружину було справою нелегкою. Джон і Анна ні за що не хотіли розлучатися з донькою. Проте, врешті-решт, сльози Еллі і красномовність Чарлі Блека взяли гору. Після того, як батьки Еллі погодилися відпустити її, збори тривали недовго. Чарлі Блек і Еллі поїхали в сусіднє містечко до Джеймса Гудвіна, що покинув цирк і тримав там бакалійну крамничку. Колишній чарівник щиро зустрів Еллі і люб'язно привітав моряка Чарлі, коли дізнався, що він доводиться їй рідним дядьком. Еллі розповіла Гудвіну про дивне послання з чарівної країни і показала йому малюнок. Гудвін, який за час спокійного сидіння в крамничці дещо погладшав, довго й уважно розглядав малюнок, а потім гордо мовив. Певен, що цього листа додумався надіслати розумний страхопуд. А хто йому дав мозок? Я. Визнай, Еллі, що я був не найгіршим чарівником. Так, так, звісно, охоче погодилася Еллі і запитала. А ви не бажаєте вирушити з нами до чарівної країни, щоб врятувати залізного дроворуба і страхопуда? Питання було несподіваним для Гудвіна, і він надовго задумався. А потім рішуче відповів. Ні, не поїду. Досить із мене чарівників, чаклунок і всіляких чарівних справ. Чарлі Блек шепнув племінниці, що під час їхньої ризикованої подорожі від такого боязкого помічника користі буде мало, і Еллі кивнула на знак згоди. На світанку Чарлі Блек, Еллі, песик Тотошка і Ворона вирушили на північний схід, у тому напрямку, куди буревій поніс будиночок фургон з Еллі й Тотошкою понад рік тому. Ішли пішки, ночували в полі в наметі, який Чарлі пошив із непромокальної шовкової тканини.
Намет мав подвійні стінки. Його можна було надути повітрям, і тоді він перетворювався на пліт. На цьому плоту мандрівники перетинали річки, які зустрічалися на шляху. Нарешті, після багатьох днів подорожі, відчувалось наближення до великої пустелі. Спекотний подих вітру обпікав засмаглі обличчя мандрівників. Колодязі й джерела траплялися рідко, і моряк Чарлі після кожної стоянки запасався водою. Почали зустрічатись піщані дюни, порослі ріденькою травою. У них ховалися величезні ящірки, висовуючи з нір потворні голови. Вони були такі страшні, що навіть сміливий Тотошка не наважувався на них нападати. Удень було дуже спекотно, а вночі холодно. Нарешті мандрівники дістались останнього лісу на шляху до чарівної країни. Далі за лісом починалася велика пустеля, неосяжне море піску. Долати пустелю пішки було б безглуздо. Тут у лісі Чарлі Блек знайшов відповідні матеріали для спорудження сухопутного корабля, а інструментів він мав удосталь. Коли сухопутний корабель із довгою щоглою, з палубою, захищеною невисокими бортами, на широких колесах був готовий, моряк і Еллі викотили його на узлісся. Велика пустеля простяглася перед ними без кінця краю, грізна й урочиста у своєму безголоссі, дещо хвиляста, і дрібні жовті піщинки з легким шерехом котилися по ній, підхоплені вітерцем. Моряк зняв шапку. «Вона нагадує мені океан», – тихо мовив він. Еллі подивилася на велику пустелю широко розкритими від страху очима. Одного дня дівчинка вже перетнула її в будиночку, що летів серед хмар, але тоді подорож відбувалася попри її бажання. Більшу частину її вона проспала і прокинулася вже в країні жувунів. Як тепер зустріне її пустеля? «Агов, пустеле!» – весело вигукнув Чарлі. «Я боровся з океаном, поборюся й з тобою, тим більше, що ви достоту однакові». Залишалося тільки дочекатися попутного вітру. Попутний вітер був потрібен, тому що дерев'яний візок під вітрилом не міг маневрувати так само вільно, як корабель у морі. Чарлі Блек поставив на відкритому місці флюгер, і Еллі, прокидаючись уранці, насамперед бігла до нього, щоб подивитися напрям вітру. Чекати довелося недовго. Через три дні рано вранці подув південно-західний вітер, що швидко посилювався. Усі речі, крім необхідних для ночівлі, Чарлі Блек і Еллі кожного вечора збирали на палубу корабля. Так було і тепер. Барильце, наповнене свіжою водою із сусіднього джерела, вже стояло на місці, як і харчі і інша необхідна кладь. Моряк натягнув мотузку, і на щоглі здійнялося вітрило, виготовлене з шовкового полотна. «Дядько Чарлі, це полотно в тебе все перетворювальне!» – з подивом вигукнула Еллі, піднімаючись на палубу. «Як ти сказала? Все перетворювальне полотно, адже воно може перетворюватися на все, що завгодно». «Дуже влучне слово», – сказав моряк, – «так і назвемо його». Вітер напнув вітрило, і візок м'яко покотився по піску, а на щоглі майорів прапорець, зроблений з Елліної картатої хусточки. Сухопутний корабель швидко мчав у потрібному напрямку. Хмара дрібного піску кружляла навколо корабля, але моряк Чарлі передбачив і це. Він понишпорив у одній зі своїх численних кишень і дістав звідти окуляри для себе і для Еллі. Скло окулярів було обрамлене щільною сіткою, яка не давала піску запорошити очі. Дивитися було зручно, а от розмовляти все одно неможливо. Варто було розтулити рота, як у нього потрапляв пил. «А ти не розмовляй», – порадив Чарлі дівчинці і всю увагу зосередив на керуванні вітрилом. Візок нестримно мчав по піску, його широкі колеса не в'язли в ньому. Повертаючи вітрило праворуч або ліворуч, капітан сухопутного корабля дещо змінював курс і обходив небезпечні пагорби і западини. Пополудні на горизонті зблиснуло щось схоже на сріблясте пасмо хмар, та пильні очі Чарлі не помилилися. «Гори!» – радісно вигукнув моряк. «Бачу гори!» Еллі захоплено заплескала в долоні, і з кожною хвилиною гори наближалися, виднішали, і вже можна було розрізнити голі чорні вершини і сліпучі сніги на схилах. Ще годину другу, і ми будемо біля підніжжя хребта, сказав Чарлі, аби тільки не вщух вітер. Та вітер не стихав, візок мчав так само швидко, і у моряка було весело на душі. Проте невдовзі його охопило занепокоєння. Сухопутний корабель чомусь почав збиватися з курсу, уперто ухиляючись на північ. Капітан не міг второпати, що сталося. Судячи з компаса, вітер не змінився. Стернове керування було справне. Однак Чарлі Блеку ніяк не вдавалося скерувати корабель у потрібному напрямку. Капітан стурбовано дивився вперед.
Раптом за піщаним пагорбом з'явився велетенський камінь розміром з будинок. Він стояв на шляху корабля, і Чарлі Блек наліг на стерно, щоб об'їхати кам'яну брилу. Та що це? Корабель втратив керування і нісся прямісінько на перешкоду. Капітан вивертав стерно, потім з усієї сили натиснув на гальма. Та дарма. Чарлі навіть опустив вітрило, але візок, немов скажений кінь, мчав швидше й швидше. Катастрофа була неминучою. Моряк ледь устиг крикнути: «Еллі, тримайся за щоглу!» Корабель із тріском вдарився об скелю. Пасажири й речі, змішавшись у купу, полетіли вперед. Сила поштовху відірвала Еллі від щогли. Дівчинка гепнулася на палубу лобом і набила собі гулю. Чарлі Блек впав на спину, але, на щастя, вдало. Тотошка скавчав, притиснувшись барильцем. Але, витягнувши песика, Еллі переконалася, що він неушкоджений. Ворона не постраждала, захищена міцною кліткою. Вона лише голосно каркала. Підвівшись на ноги, Чарлі роззирнувся. Судно стояло, нахилившись на один бік, як справжній корабель, що зазнав катастрофи. Перехилившись через борт, капітан пересвідчився, що передню вісь візка розтрощено навпіл. «Ех я, старий копчений оселедець!» – лаяв сам себе моряк. «Не впорався зі стерном. І що ж сталося з судном? Я готовий заприсягтися, що бісова каменюка притягувала його, як магніт залізо». Проклинаючи і себе, і корабель, і скелю, Чарлі шукав інструменти, щоб розпочати ремонт візка. Тим часом Еллі, прибравшись на палубі, сплигнула на пісок і пішла до каменя, сподіваючись захиститися за ним від вітру. Дівчинка розглядала струмовини скелі, поцятковані тріщинами, і... Дивна річ! Еллі здалося, що химерний візерунок тріщин складається в літери. Вона підійшла впритул до скелі та нічого не змогла розрізнити в безладному сплетінні ліній. Дівчинка здогадалася відійти подалі і тепер абсолютно чітко прочитала величезні криві літери Г, І, Н. Гінгема! – вигукнула Еллі. Чого ти там кричиш? – пролунав голос Чарлі. Дядечку Чарлі, швидше сюди! Дивися, що тут! Моряк підійшов і став вдивлятися. Наче літери. Утім, ні, це тільки здається. І зовсім не здається, сердилася Еллі. Там написано ім'я Гінгема. Ти бачиш букви? Чарлі схопився за голову. О, такої. Тепер усе зрозуміло. Камінь не простий, а чарівний. І він справді притяг наш корабель. От клята чаклунка! Ти й після смерті шкодиш нам. Чарлі погрозив кулаком.
Він виліз на самий вершечок скелі. Праворуч, на відстані кількох миль, серед жовтих пісків пустелі вирізнялася чорна пляма. Моряк дістав із кишені підзорну трубу, розклав її, навів, придивився. Рука його здригнулася. Там стояв такий самий величезний чорний камінь. Моряк усе зрозумів. Гінгема розставила камені далеко один від одного, але наділила їх такою чудодійною силою, що крізь цю перепону пробитися було неможливо. «Е, ні, ми ще поборемося з тобою, стара відьмо», – сказав Чарлі, зліз зі скелі і, не кажучи дівчинці про те, що побачив, взявся за справу. Він розкинув намет, у якому Еллі, Тотошка й Ворона захистилися від спеки і піщаної бурі, а сам заходився ремонтувати візок. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.